Всім привіт! Ну, ви чудово здогадуєтеся, що я зараз знаходжусь в одному з найфутуристичніших електрокарів сучасності – це Tesla Model X. Але сьогодні для вас ми її знімати не будемо, бо ви прекрасно знаєте цю автівку. А що знімаємо? Ну, звісно, новий Tesla Model Y двадцять п'ятого року. І, друзі, треба сказати, що Tesla Y дорестайлінгова є одною з найпродаваєміших електрокарів, в принципі, в Китаї. Давайте сьогодні з вами познайомимось з новинкою і побачимо, чи це дійсно новий електрокар, чи просто звичайний фейсліфт. Не перемикайтесь.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me
Ну, що перше кидається в очі, це новий колір. Він такий синьо-сірий. І, до речі, він коштує вісім тисяч юанів. І тут одразу можна сказати те, що тепер Tesla Y в чорному кольорі більше не існує. Безкоштовний колір тепер тільки сірий. Тобто, якщо ви володієте Теслою до рестайлінгу в чорному кольорі, то тепер ваша машина стає трошки унікальною, і вона, звісно, буде коштувати дорожче на вторичному ринку. Ну і хоча це і рестайлінг, але вона стала трошки довшою, бо дорестова була чотири тисячі сімсот п'ятдесят міліметрів довжину, ця чотири тисячі сімсот дев'яносто сім міліметрів довжину. І, до речі, можете побачити тут диски. Тут стоять опційні диски двадцятого розміру, і вони також платні. І також вони коштують вісім тисяч юанів. Бо як задньопривідна, так і повнопривідна Тесла буде йти стандартно на дев'ятнадцяти колесах. Ну і про кліренс одразу скажемо, що тут вісімнадцять з половиною сантиметрів, але є одне але – це під батарею. У Тесли є отака от фігня позаду. І тут реально, ну, сантиметрів тринадцять від сили. Да, тобто ви будете бордюром все одно чіпляти оцю пластикову вставку. До речі, ця нова Тесла збирається повністю роботами, на, на чому дуже сильно наголошує Ілон Маск. Да? Якщо ви пам'ятаєте Tesla Model Y, Tesla Model три попередніх років, зазори там стріляли дуже сильно. Давайте подивимося, як збирають роботи. Дивіться, на нашій пам'яті це вже третя Тесла, яку ми дивимося за останні декілька днів. Сказати, що зазори в неї стали краще – факт. Але є у них одна і та ж біда. По-перше, дивіться на кришку багажника. Що зліва, що справа, багажник дуже сильно утоплений. І повірте, це вже третя машина така ж сама, це абсолютно така збірка у них. Не знаю, камера чи передає, чи ні. І задній бампер з лівої сторони. Подивіться також.
Наскільки стріляє зазор. Да? І це абсолютно нормально. Я скажу, три, три машини, які ми бачили, неважливо який колір, у всіх однаково. Ну, якщо подивитися на двері, ну, в принципі, більш-менш зробили, звісно, краще, ніж було, але сказати, що це прям ідеальна збірка тепер, ну, це буде брехня.
Ну і звісно, ми зараз наглядно з вами можемо переконатися змін, які зазнала нова Tesla Model Y в дизайні. А саме, ось ця передня частина бамперу, ви бачите, що фари стали вужчими, вони взагалі переходять у таку світлову смугу, яка проходить по всій ширині передньої частини. Простими словами, це нагадує Tesla Cybertruck, але для китайців це копія Xpeng. Ну і з новинок нарешті Tesla додали омивайку для передньої камери. Що мені особисто подобається, таким легеньким натиском на екран ми відкриваємо передній багажник. До речі, кришка капоту з алюмінію, і насправді вона легесенька. Ну ви бачите, як мені просто відкрити його. І об'єм переднього багажника складає сто сімнадцять літрів. Достатньо великий, багато чого сюди поміститься, що робить цю машинку практичною. Двері цього авто та багажник задній теж з алюмінію, а сам кузов – це оцинкований метал.
Ця версія називається Launch Edition, що показує оцей от логотип, такий от е, промені сонця. До речі, е, я вам покажу, на дверях вони також проекцію передаються понизу. І тільки на передніх дверях є оці промені сонця. Наразі доступно тільки дві комплектації: задній привід і повний привід Long Range. Performance версії зараз немає. Ну і як ви бачите, задню частину також великі зміни присутні. Це величезний лайтбар, який виглядає досить непогано. І як ви бачите, номерний знак перенесений на бампер. Тобто, знаєте, у мене колись була дев'ятка Жигулі. Ви пам'ятаєте, да, як в ці роки всі робили тюнінг, що тут шпаклювали, да, і переносили номер сюди. От тепер Tesla зробила це в двадцять п'ятому році. Ну і сам багажник, звісно, тут має електропривід. Він дев'ятсот сімдесят один літр. І вперше Tesla, до речі, це єдина, навіть, по-моєму, в Tesla X такого немає, що є електроскладання заднього дивану. Дивіться. І так багажник стає дві тисячі сто п'ятдесят вісім літрів, що дійсно непогано, і він складається майже в рівний пол. Ну і, звісно, у нас є величезний попіл, який можна закинути кучу барахлішка. Як китайці тестують машини, бачите, відкривають повністю сидіння, лягають. Ну, вони з розрахунком на те, що вони будуть тусити в цій машині і подорожувати по Китаю. До речі, зараз ми знімаємо відео саме у розпал китайського нового року. І китайці зустрічаються з сім'ями, їдять, веселяться, святкують, але деякі салони також працюють. І ви бачите, навіть незважаючи на святкові дні, китайці все одно приходять дивитись на новеньку Теслу. І це не просто так, бо саме тут, в провінції Гуандун, є багато Айонів, бі вай ді і прочих-прочих брендів, але все одно саме Тесла залишається одною із найпродаваєміших машин саме в регіоні Гуандун, да і в принципі по всьому Китаю, що показує навіть, бачите, зацікавленість китайців в даній машині. На дверях залишились всі ті ж самі ручки, які відкриваються специфічним образом, але у нас подвійне скло, як попереду, так і позаду. Шумоізоляція в машині стала трохи краще порівняно з попередніми Теслами.
Карта дверей, в принципі, не дуже змінилась. Єдине, що додалося таке от тканинне оздоблення, як в Теслі тройки двадцять четвертого року, і додалась Ambient Light підсвітка по дверям і по торпедо. Порівняно з дорестайлінговою версією, сидіння тої ж самої форми, але в них додали вентиляцію. Нарешті у Тесли є вентиляція сидінь. Попереду також є підігрів, і позаду також є підігрів сидінь. Сама посадка в машині непогана. Місця над головою достатньо, але сидіння трошки вузьковаті. Але це було і в дорестайлінговій версії. В даному випадку у нас задньопривідна версія, але комплектації задньопривідний і повнопривідний Long Range ідентичні. Єдина відмінність в тому, що в базі йде дев'ять динаміків, в максимальній комплектації їх буде шістнадцять. Трошки змінилось і кермо порівняно з Tesla Model Y попереднього року. Додались механічні клавіші. Фари, склоомивайка і круїз-контроль. До цього це було все виставлялось на екрані. Як ви бачите, тепер додалися всі механічні клавіші. Це хорошо. Казали, що в рестайлінгі не буде джойстика поворотників. Ні, його не обрали, він, слава Богу, є, але немає клавіші ер ен ді. А клавіша ер ен ді перемістилась ось сюди, на ліву частину. От бачите, свайпом вверх це драйв, свайпом вниз це назад. Ну і екран. Екран став трошки більше, він став тепер п'ятнадцять і чотири дюйми, до цього було п'ятнадцять дюймів. І російська мова також присутня навіть в китайській версії, на жаль, української мови нема. Одразу можу відповісти на ваше питання з приводу карт. В китайській версії, на жаль, карта тільки Китаю, тільки материкового Китаю. Ви бачите, він виділений таким жовтим пунктиром. Якщо ви захочете збільшити будь-яку іншу країну, крім як назв міста, нічого ви більше не побачите. У всьому іншому це абсолютно чудовий екран. У Тесли він насправді один із найкращих, можливо, і найкращий на ринку. Працює він ідеально, як ви бачите, підігрів передніх сидінь, підігрів керма також присутня, камери триста шістдесят присутні, і при поворотнику, бачите, включаються додатково ще камери дзеркал заднього огляду. У всьому іншому система не змінилась, можна ще камеру, бачите, в таку включити, от триста шістдесят подивитися. Ну, якість у них дійсно хороша. Суттєвих змін також зазнала і торпедо, додалась Ambient Light підсвітка і отака от мікрофібра тут. Наче невеликі такі от зміни, але виглядає дійсно дорожче, ніж було в дорестайлінговій версії. І так, друзі, цю автівку вже можна замовити у нас в автосалоні дивані, і купуючи Теслу чи будь-який інший електрокар, неважливо, це то zeekr чи бі вай ді, ми вам допоможемо зробити майстер-аккаунт. Хочу зазначити, що саме на ваш китайський номер телефону, який ми також вам допоможемо отримати. Тому, друзі, ставайте в цьому році власниками нових сучасних електрокарів. І, на жаль, як ви знаєте, цей рік може бути останнім з пільговим розмитненням, тому поспішіть. Під такою дверцею схований глибокий відсік, до речі, дивіться, майже під локоть. Два підстаканника, підлокітник, також з глибоким відсіком. Але, друзі, навіть в рестайлінговій Теслі не додали сюди бездротові зарядки для телефону, як і в дорестайлінговій також. Чому? Невідомо, але факт є факт. І у нас немає бардачка. Да, у нас немає бардачка в салоні, тому всі ваші Документи будуть сховані саме от тут. Судячи з форумів, багато хто очікував, що в Tesla Y дуже сильно зміниться задній ряд сидінь, бо, якщо ви пам'ятаєте, до рестайлінгової версії було набагато місця над головою навіть для людини такої, як в мене, метр сімдесят вісім зросту. І, на жаль, друзі, тут також нічого не змінилось. Вони трошки приспустили диван, але, дивіться, три пальці все одно залишаються над стелею. І тобто будь-яка кочка, ви одразу з собою її проб'єте, на жаль. Але і змін. Це, звісно, електропривід сидінь, як я і казав, це вперше у Тесли є таке. Е, є невеличкий підлокітник для більш комфортної їзди. І додали великий екран позаду, як у Tesla три двадцять четвертого модельного року з дуже яскравим екраном. Дивіться, також він мультимедійний, можна буде дивитися мультики і фільми вашим дітям. Ну і по факту позаду можна регулювати нагрів і спинку наклону. Ну, як ми зазначили на початку відео, це рестайлінг, це не нова машина, тому і двигуни залишились абсолютно ідентичні, як і в дорестайлінговій версії. Задньопривідна версія двісті двадцять кіловат, двісті дев'яносто дев'ять ньютон-метрів крутного моменту, Long Range повний привід триста тридцять один кіловат, чотириста п'ятдесят ньютонів крутного моменту. Але невеликих змін зазнали батареї. Тепер в задньопривідній версії замість шістдесяти кіловат шістдесят два з половиною, тобто проїжджала вона п'ятсот п'ятдесят чотири кілометри, зараз буде п'ятсот дев'яносто три. Але максималка повний привід залишилась також сімдесят вісім і чотири кіловат години. Тільки до цього вона проїжджала шістсот вісімдесят вісім кілометрів, зараз сімсот тринадцять. Ось цю невелику зміну в запасі ходу вони зазначають через те, що, по-перше, роботи збиралися машиною менше зазорів, як би це не звучало, але це саме так, вони це позиціонують. Через зменшення зазорів вона буде проїжджати більше. Ну і, звісно, програмне забезпечення, яке відредагувало запас ходу. І, до речі, до цього всього вони додали ще нову підвіску. Тобто, хоча пневми тут немає, тут є адаптивна підвіска, і вони кажуть, що до ста кілометрів на годину швидкості ця машина буде відчуватись, наче вона їде на пневмі. Ну, з вами ми все побачимо, так чи ні, коли ця машина буде доступна на тест-драйв в лютому цього року.
І я, як великий експерт по батареям, скажу, що всі очікували, що ця машина буде на новій архітектурі, здається, вісімсот вольтовій, да? Але ні, вона залишилась попередній. Чи я так сміюсь, бо мені просто, ну, таку важливу інформацію довірили. чотирьохсотвольтовою залишилась. Але знаєте, що особисто мене здивувало? Я ніколи не бачила, де в Tesla заховані порти зарядки. І для мене, я подумала, що це типу такий апгрейд саме в цій моделі. Андрій каже, ні, ми щас підійшли до Tesla Model X, там так само. Подивіться, як прикольно. Вообще, так хоп. Тільки воно тут трошки, трошки так тріщить і потім закривається. Ну, не знаю, наскільки це надійна конструкція. Напишіть, якщо у вас Tesla, ця штука довговічна, але ідея крута.
Я думаю, Наталка обов'язково заслужила лайк під цим відео, правда? Напишіть в коментарях, що Наталка велика молодець. І да, в мене було питання з приводу Tesla Supercharge. Так, друзі, в Китаї вона також має джі бі ті-порт. Тут немає іншого порта. Так що, друзі, в Китаї Supercharge також G B T. Ну і звісно, ця машина не має V два L, як і в принципі всі попередні Тесли. Але якщо вам потрібен буде розрядник, я думаю, що і під новеньку Теслу його також адаптують. Ну і по цінам тут все просто. Задньопривідна версія двісті шістдесят три тисячі п'ятсот юанів, повнопривідна Long Range триста три тисячі п'ятсот юанів. Версії Performance наразі немає, але вона буде з часом. Як я казав, ця версія називається Launch Edition. І, друзі, так, ті, хто замовляв нові Тесли, ви знаєте, що це все просто стокові версії. Тобто за оці двісті шістдесят три п'ятсот, як тут стоїть, ви отримаєте сіру машину на чорному салоні на дев'ятнадцяти колесах. Якщо ви хочете взяти блакитний колір або білий колір, будь ласка, доплатіть ще вісім тисяч юанів. Якщо хочете стальний і якийсь там ще, я потім додам, то дванадцять тисяч юанів. І двадцяті диски також, будь ласка, вісім тисяч юанів плюс. Але це ще не все. Автопілот. Стандартна Tesla має утримання полос і адаптивний круїз-контроль. Тобто, якщо ви хочете додати, щоб вона ще автоматично змінювала полоси при русі, щоб вона автоматично паркувалась, тридцять дві тисячі юанів винда полож. Ну, якщо ви дуже лінівий і живете в Гуанчжоу, наприклад, ви можете замовити собі повноцінний автопілот, це, знаєте, бухий водій. Сідаєте за руль, лягаєте спадки, і вона вас сама привезе додому. Але це коштує шістдесят чотири тисячі юанів. Як ви бачите, всі ціни в доларах я підписую під відео по курсу на сьогодні, на тридцять перше січня. Ну і звісно, ви можете придбати оригінальну Tesla Charger. Якщо ви хочете сім кіловат, коштує вона три тисячі сімсот юанів, одинадцять кіловат на сім тисяч двісті юанів. Її також можна придбати при купівлі машини, і вона приїде вам в Україну в багажники вашої автівки, як і будь-які додаткові аксесуари, якщо ви хочете замовити до свого нового електрокару.
А я всім нагадую, що у нас прямі поставки запчастин, і ви можете замовити не лише для свого електрокару, а взагалі для будь-якої автівки. В нашому інстаграм-каналі обов'язково підписуйтесь, в закріплених highlights ви можете знайти відгуки людей, які вже замовляли у нас автівки чи запчастини. Ну що, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам сьогоднішній огляд, як оновлена Tesla Model Y, чи сподобалось. А, в нас приємне відчуття. І, до речі, нагадую, що в нашому телеграм-каналі Андрій особисто виставляє оголошення як нових, так і БУ автівок перевірених. Тому обов'язково підписуйтесь, слідкуйте, там дуже солодкі ціни. І, звісно, якщо у вас є якісь ідеї, пишіть, ми особисто відповідаємо на всі коментарі. Дякуємо вам за підтримку україномовного каналу, дякуємо за довіру нашій компанії. В цьому році ми приготували для вас багато покращень, тому слідкуйте, не пропустіть. З великою любов'ю та повагою автосалон на дивані. Чекайте нових відео.